На Донбасі Таїсія Лепеха залишила родичів і приїхала до доньки у Полтаву, але повернутися додому має надію.
Там мій чоловік, там моя сестра, там мої племінники, там мої. І, розумієте, я дуже переживаю. Я вам чесно скажу, що я нібито тут, але душею я там. Я дуже переживаю. От, через те, що там, ну, я не хочу про це говорити.
Кандидата філологічних наук, доцента кафедри української і російської мови Донецького національного медичного університету Таїсію Лепеху у салоні «Художник» полтавцям представили як нове відкриття. Коли митці побачили її картини, привезені з Донеччини, одразу організували виставку.
Замечательная книжная графика. Рисунки чрезвычайно непосредственные. Я думаю, многим детям это понравится. Когда смотришь на эти рисунки, создается хорошее настроение. Они настолько открыты, веселы, непосредственны. Кажется, нет в жизни никаких проблем.
З дитинства, зізнається жінка, вона малювала портрети. Потім на довгий час довелося забути про мистецтво. В останні роки Таїсія почала писати вірші.
Причому не просто пішли дитячі вірші, а вже з готовими малюнками, от які вони в кінцевому результаті. І от книжка, як приклад, може бути. В мене от дитячі книжки, вони вже лежать у мене, от яка 5 років, яка 6 років, яка 7 років, от вона готова вже, але реалізації немає. І дуже жаль, мені дуже шкода.
Привезла до Полтави Таїсія Лепеха і першу видану книгу для дітей. У ній ілюстрації також авторські. Книжки для малечі, говорить жінка, створює інтуїтивно. Наприклад, розуміє, що дітей не варто перевантажувати дрібними деталями.
От сорока, вона себе, її женихи люблять, а вона себе любить. От вона така, вона в мене така вийшла.
Сумного та страшного Таїсія Лепеха не малює ні для дитячих книжок, ні на картинах маслом. Принципово, бо сама їх боїться.